Народні депутати, чиновники, судді, прокурори, представники громадських організацій, що входять до переліку заброньованих, у зв'язку з отриманням іноземного фінансування можуть отримати право вільного виїзду за кордон. Ну, якось трошки нечесно по відношенню до своїх громадян, до свого народу, який зараз в Україні. Привіт усім! Сьогодні хочу розповісти про нову ініціативу наших українських народних депутатів, що вони хочуть прийняти під законопроектом 11460. Я впевнений, що більшості українців це не сподобається. Чому? Тому що українці не мають можливості, я маю на увазі чоловіки від 18 до 60 років виїжджати за кордон, плюс заброньовані чоловіки теж не мають можливості виїжджати за кордон, тільки якщо в них є для цього певні підстави. Але народні депутати хочуть для себе і взагалом для чиновників трошки по-іншому зробити цю систему і дозволити виїжджати. Як вам така інформація? Дуже вас попрошу підтримати це відео вподобайкою, репостом, ну і, звичайно, підпишіться на канал. Це дуже важливо для розвитку цього україномовного каналу. Дякую вам за вашу підтримку. А для тих, хто зараз в Польщі, в Німеччині, в Італії, в Іспанії, в Європі загалом, і вам потрібно переказати кошти з Європи, з будь-якої європейської країни в Україну, я рекомендую TransferGo. Це найнадійніший, найшвидший і найпростіший спосіб переказати гроші з Європи в Україну. Потрібно перейти за посиланням, яке є в описі під цим відео, завантажити додаток на телефон, і ви одразу зможете переказати кошти. Рекомендую всім українцям, які зараз за кордоном, TransferGo вам допоможе максимально надійно, швидко і без комісії переказати кошти. Заброньовані чиновники та експерти можуть отримати дозвіл на виїзд за кордон, якщо цей законопроект приймуть. Усі, хто внесені до переліку заброньованих у зв'язку з отриманням фінансових гарантій від міжнародних партнерів, пропонується дати право безперешкодного виїзду за кордон на час дії бронювання. Народні депутати, чиновники, судді, прокурори, представники громадських організацій, що входять до переліку заброньованих, у зв'язку з отриманням іноземного фінансування можуть отримати право вільного виїзду за кордон. Ось такий законопроект, таке рішення хочуть пропихнути в Верховній Раді. Ви, люди, не маєте права виїжджати, якщо ви навіть заброньовані, ну не можете. Тільки якщо ви маєте інвалідність, опікунство або троє і більше дітей, тоді можна. А якщо ви просто заброньовані, працюєте на роботі і би хотіли там поїхати десь за кордон на день, два, тиждень, ви цього не можете зробити. А ось народні депутати і інший бомонд зможе спокійно це зробити, якщо цей закон прийметься. Усім, хто внесені до переліку заброньованих у зв'язку з отриманням фінансових грантів від міжнародних партнерів, експертам з питань нормативних актів та іншим, хто має право на бронювання, пропонується дати право безперешкодного виїзду за кордон на час дії бронювання. Ну, то показуєте корочку, що ви народний депутат, чи, наприклад, ви там десь працюєте в прокуратурі, чи, можливо, ще десь.
Чи отримуєте якісь там міжнародні дотації на вашу організацію, маєте підтвердження тих документів, ви спокійно можете виїхати за кордон, якщо приймуть цей законопроект. Право безперешкодного виїзду за кордон за умови пред'явлення документу про відстрочку від призову, зазначене право на час здійснення їх повноважень поширюється на народних депутатів України, депутатів Верховної Ради Автономної Республіки Крим та депутатів місцевих рад за умови пред'явлення ними службового посвідчення. Як я й кажу, маєте корочку і ви зможете виїхати за кордон. Як на мене, це несправедливо по відношенню до українців, які зараз в Україні і не мають можливості виїхати за кордон, якщо вони заброньовані. Чи вони працюють в критично важливих підприємствах, чи ні, якщо в них є бронь, тоді давайте робіть так, щоб всі були в рівних правах. Якщо, наприклад, депутат чи ще якийсь представник влади хоче виїхати за кордон по роботі чи на відпочинок, то так само і звичайний громадянин України, який є заброньований, теж би мав мати можливість виїхати за кордон. Ну, депутати, чиновники і так виїжджають по роботі. Для чого робити окремий закон, законопроект приймати, щоб можна було поїхати і без роботи, я так це розумію. Тому що для тих, кому потрібно десь поїхати на зустріч, вирішити якісь серйозні справи, їм і так дозволяють поїхати і вирішити ці серйозні справи. Навіть народним артистам, там, комікам і іншим громадянам України, які, наприклад, збирають якісь стадіони, збирають гроші на армію, на щось ще. Для них є можливість виїзду, вони беруть дозвола, їм дає військова адміністрація дозвіл на виїзд, вони їдуть, збирають кошти, донатять, привозять в Україну, купують ту чи іншу техніку, ту чи іншу зброю і все тому подібне. Тобто це і так відбувається. Для чого робити законопроект, який дозволяє там депутатам і іншим просто виїжджати тільки через те, що це депутат або ще якийсь можновладець, я цього не розумію. Я впевнений і переконаний, що якщо депутатові потрібно виїхати за кордон, він іде до свого керівництва, до голови Верховної Ради чи там ще до когось і каже: мені треба виїхати, я хочу вирішити справу, їду там з міжнародною делегацією, зустрінуся, ми з ними вирішимо певні питання. Це для нас буде ось така користь, або потрібно ось це обговорити, щоб в майбутньому була користь. І такому депутатові точно дають можливість виїхати за кордон. Для чого окремий закон? Для того, щоб виїжджали всі депутати, бо літо закінчується, не встигли відпочити чи що. Я не розумію, можливо, ви знаєте, напишіть в коментарях. Бо якщо прийде якийсь звичайний громадянин, який працює на підприємстві критично важливому, і він, наприклад, має заслужену свою відпустку на тиждень-два, і він захоче поїхати за кордон, звичайно, що його не випустять за кордон. Ну, відпочивай тут.
А якщо прийде депутат, то його випустять без жодних проблем. Ну, якось трошки нечесно по відношенню до своїх громадян, до свого народу, який зараз в Україні, який не має можливості виїжджати і заїжджати. На жаль. Також до Верховної Ради надійшло два законопроекти щодо економічного бронювання. Там військово зобов'язані чоловіки є заброньовані. І ні в одному, ні в другому точно немає інформації і немає таких пунктів, де дозволено тим громадянам, тим військовозобов'язаним виїжджати за кордон. То зробіть також в цих законопроектах, які будуть розглядатися, можливо, навіть щось прийметься, теж можливість тим громадянам виїжджати за кордон. Бо в них також є сім'ї, які за кордоном, жінки, діти, родичі, з якими вони давно не бачились. Я думаю, що це теж буде справедливо. Це, як на мене, було би дуже правильно. Депутатам дозволили, чому би звичайним людям це не дозволити зробити? Друзі, ви що про це думаєте? Обов'язково напишіть в коментарях, буде цікаво почитати ваші думки. Також не забудьте, що в описі під цим відео є посилання на мій Telegram-канал «Актуально про Польщу» і на мою instagram-сторінку, куди також всіх запрошую. Там будуть освітлюватися трошки інші новини, теж Польща, кордон і тому подібне, але, можливо, інші теми, по-іншому буде висвітлено, тому теж запрошую туди всіх приєднуватися. Дякую всім за те, що ви додивилися до кінця. Дякую за вашу підтримку, лайки, коментарі, підписки. З вами я завжди Sasha Matveev. Слава Україні! І дякую всім нашим друзям та партнерам за підтримку та допомогу.
Де би ви не були, є зручний та надійний спосіб підтримати рідних. TransferGo робить це швидко та просто. Завантажте додаток TransferGo та переказуйте рідним гроші вигідно.